Нічого не милий, світ цей не милий. Хочу, щоб дитина додому повернулася, все.
Рідного сина от вже 8 місяців з полону чекає пані Анжела. Мати оборонця розповідає, у полон син потрапив під Херсоном. Перед тим перебував у найгарячіших точках. Зв'язку із 22-річним захисником немає.
Потрапив в полон під Херсоном. Це вже 8 місяців моя дитина знаходиться в полоні. Підтвердила нарешті Росія, що він там в них знаходиться місяць назад. Росія викладала відео десь в кінці лютого на телеграм-каналах, то він схуд, а так сюди я звідки знаю.
Свого вогника на страшній війні втратила Надія. Важку втрату чоловіка азовця Богдана Демчука з позивним «Вогник» жінка не приймає досі. Зараз родина Демчуків очікує з полону брата Богдана Олега Демчука.
Коли трапився теракт, там вже були списки двохсотих, трьохсотих, і він, слава Богу, оказався трьохсотим. У нього ми знаємо, що ранення в колено, що нога не згинається, естественно, то чекаємо швидкого повернення, щоб його поскорее на ноги поставити.
Традиційно щоп'ятниці о 12:00 матері, дружини, родичі та просто друзі полонених оборонців зустрічаються біля дитячого світу, аби нагадати усім ціну нашої свободи.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Акція «Поверніть героїв додому» відбулась у Хмельницькому вже 45 разів. Та волонтери ставлять перед собою вищі цілі – нагадати міжнародній спільноті про полонених. Тому в суботу та неділю волонтери проведуть акцію «Поверніть героїв додому» у польському Любліні.
Делегація їде досить така солідна, якщо порівнюючи навіть з минулою поїздкою, тому що минулий раз навесні ми були у Кракові, нас не так багато було. А цього разу нас делегація буде з міста Хмельницького 20 осіб. До нас доєднується також Одеса.